При яких значеннях параметра рівняння має один корінь? Отже, знаменник не дорівнює нулю, 5х мінус 2 не дорівнює нулю, тому х не дорівнює 2 п'ятих. А далі чисельник має дорівнювати нулю. Х у квадраті мінус 2а плюс 9 на х плюс 18а дорівнює нулю. Квадратне рівняння, будемо знаходити дискримінант. Дискримінант. Мінус b у квадраті. От зверніть увагу, що ми маємо підносити і оцей мінус, фактично мінус 1 до квадрату. В результаті будемо мати знак плюс, і тому просто я запишу, що це те ж саме, що 2а плюс 9 піднести до квадрату. Потім мінус 4 множимо на 1 і на 18а. Тому 4а в квадраті, плюс, не забуваємо подвійний добуток, а це 36а і плюс 81 і мінус 72а. Тобто 4а в квадраті мінус 36а плюс 81. Досить гарний дискримінант, бо знову ж таки це формула квадрата різниці, це 2а мінус 9 до квадрату. Завжди, як ми бачимо, дискримінант невід'ємний, отже, корені будуть завжди, і ми їх знаходимо за формулою мінус b. Отут уже мінус знищується, і будемо писати просто 2а плюс 9 плюс мінус корінь з дискримінанта, а це 2а мінус 9, і поділити на 2. Отже, перший корінь у нас 2а плюс 9 плюс 2а мінус 9, що ділиться на 2. Як ми бачимо, 4а ділимо на 2, 2а. Другий корінь 2а плюс 9 мінус 2а плюс 9 ділимо на 2. 18 ділимо на 2, це 9. Отже, ось такі ці два корені. І так як у нас іде мова, що рівняння має один корінь, то, напевне, це можливо, по-перше, тоді, коли ці два корені рівні. Ну, в цьому випадку 2а буде дорівнювати 9 і а буде дорівнювати 9 поділити на 2, 4,5.
Ці корені, тоді кожен з них буде дорівнювати 9, вони задовільняють нашу ОДЗ. Отже, а дорівнює 4,5 нам дає фактично один корінь нашого рівняння. Разом з тим, один корінь буде ще й тоді, коли серед двох знайдених коренів один не буде задовільняти умову х не дорівнює 2 п'ятих. Так як у нас другий корінь 9 цю умову задовільняє, то отже 2а має дорівнювати 2 п'ятих, і тоді ми вже відкинемо його як той, що не задовільняє ОДЗ, і корінь залишиться тільки один. Тому звідси ми знаходимо а, для цього 2 п'ятих ми ділимо на 2, а отже 2 п'ятих множимо на обернений дріб на 1 другу. Після скорочення це буде 1 п'ята. Або можна записати, що а дорівнює 0,2. Це одиницю поділила на 5. Таким чином, у нас два значення а, при яких корінь 1. У відповідь запишемо суму цих двох значень, тобто 4,5 додаємо 0,2, пишемо 4,7. При яких значеннях параметра а рівняння має єдиний розв'язок, у відповідь записати кількість цілих значень параметра а. У нас дріб дорівнює нулю. Це буде тоді, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. Разом з тим, так як є корінь, то підкореневий вираз має бути невід'ємним, тобто більше рівне нуля. Об'єднуючи всі ці умови, ми запишемо. Чисельник нулю дорівнює, знаменник нулю не дорівнює, підкореневий вираз невід'ємний, ми запишемо це, що х в квадраті мінус 1 строго більше нуля. Отже, спочатку розв'яжемо квадратне рівняння. Дискримінант 4 плюс 3а до квадрату мінус 4, тобто 16 плюс 24а плюс 9а в квадраті мінус 48а. 16 мінус 24а плюс 9а в квадраті. Досить гарний дискримінант, тому що це 4 мінус 3а до квадрату. Отже, дискримінант у нас завжди невід'ємне число, тому знаходимо х 4 плюс 3а плюс-мінус корінь із дискримінанта і ділимо на 2. Спочатку беремо знак плюс, Потім знак мінус. От у нас корені нашого рівняння 4 і 3а. 4 нас задовільняє оцю умову. Навіть підставивши, можна знайти 4 у квадраті мінус 1 більше за 0. Тобто цей корінь є завжди. А далі йде мова про те, що рівняння повинно мати єдиний розв'язок. Тобто цей корінь має залишитися одним. Коли це таке буде? Ну, по-перше, напевне, тоді, коли оці два розв'язки співпадуть, тобто 4 буде дорівнювати 3а, звідси а дорівнює 4 третіх. Ось тоді буде мати один корінь. Або один корінь залишиться ще тоді, коли оцей другий корінь 3а дану умову не буде задовільняти. Тобто, замість х я підставлю і запишу, що 3а до квадрату мінус 1 має бути більше за 0, а воно буде менше або рівне 0. Далі ми розв'яжемо таку нерівність. Я буду розв'язувати цю нерівність методом інтервалів. Для цього ліву частину можна розкласти на множники як різницю квадратів. Це 3а мінус 1 і на 3а плюс 1. Якщо знайти розв'язки рівняння, тобто це прирівняти до нуля, ми будемо мати, що 3а дорівнює одиниці, а дорівнює 1 третя, або 3а дорівнює мінус одиниці, а буде дорівнювати мінус 1 третя. Виставимо ці значення на числовій осі. Як ми бачимо, у нас є знак дорівнює, значить точки зафарбовані. Далі справа буде знак плюс, а нам потрібен менше рівне нуля знак мінус. Оцей проміжок. Від мінус 1 третьої включно до 1 третьої включно. Тобто, фактично, а має належати проміжку від мінус 1 третьої до 1 третьої, там і там включно. І потім ще оце окреме значення 1,1 третя. От при таких а рівняння буде мати єдиний розв'язок. Так як ми шукаємо цілий розв'язок параметра, ціле значення параметра а, то отут на цьому проміжку є тільки одне ціле, це 0. І більше цілих значень параметр а не приймає. Отже, кількість цілих дорівнює одиниці.